Це відео подивиться набагато більше людей, які мене абсолютно ніяк не знають.
Олександр Слобоженко влаштував бавовну в центрі Києва. Ексклюзивні кадри, яких немає в своєму розпорядженні Михайло Ткач. Alyona Alyona зізналася, про що її намагалися змусити мовчати на Євробаченні.
Якщо ви розумієте, про, про що я.
Мобілізація по-новому стартувала. Третина мільйона українців оновили свої дані і вижили. Привіт! Я Арсен, і це перший випуск мого власного блогу на Ютубі. Тут буде сатира на найгостріші теми, які цікавлять нас із вами. Тож підтримайте, будь ласка, цей випуск лайками та коментарями. А якщо він вам сподобається, закиньте його собі в сторіс, нехай люди дивляться. Поїхали! Починаємо з найважливішого. Цей час настав. Закон про мобілізацію набув чинності. За легендою, вісімнадцятого травня всі українські чоловіки мали одночасно потрапити до Т Ц К, пройти двохвилинні військові навчання, доїхати на фронт, опинитися в розпорядженні командира людожера, тут же померти, але не забути перед цим обов'язково потрапити в російський полон. Давайте по-чесному, ці фантазії в глибині душі були в більшості цивільних. Причому не лише в чоловіків, але й в жінок. Можливо, в жінок навіть більше. І от цей день настав. І судячи з того, що я записую це відео, а ви його дивитесь, ця фантазія виявилася марною. Більше того, виявилось, що аби оновити свої дані, навіть в Т Ц К йти не обов'язково. Можна зробити це через додаток Резерв Плюс. Більше того, лише за перші кілька днів там авторизувалося понад триста тисяч людей. І от тут у мене запитання, а як же ми тепер будемо влаштовувати істерики і підігравати російській пропаганді? Сподіваюсь, принаймні депутати і їхні діти не пройшли оновлення даних через додаток Резерв Плюс. Бо на кого ж нам тоді скидати всю відповідальність і на кому виміщувати свої страхи та комплекси?
Ніхуя собі.
Я не буду ганяти понти і корчити з себе безстрашного лицаря. Як бачите, я поки не в Зе Ес У, хоча оновлення даних пройшов іще до ухвалення закону про мобілізацію, і тепер планую зробити це ще раз. І так, мені теж за великим рахунком в усій цій ситуації страшно. Я навіть нещодавно цілий мініфільм зняв про те, як стрьомно мені було їхати на зйомки в Часів Яр. Ну і про те, як зрештою я доїхав до Часового Яру, і виявилося, що їхати туди було страшніше, ніж там знаходитись.
Ну а тепер з вісімнадцятого числа виходить, що ми всі в одному човні, чи то майже всі. І від цього теж якось легше дихати. Вдячний всім українцям, які дожили до вісімнадцятого травня, не вкоротивши собі віку власноруч і не втопившись в тисі. А от до кого в мене останнім часом з'являється дедалі більше запитань, то це до наших західних друзів та партнерів.
Захід нас зливає.
Нещодавно вони знову нагадали про те, як цінують демократію та свободу, особливо в Україні. Українську делегацію, яка повернулася з Євробачення, можливо, оштрафували за футболки з закликом звільнити захисників Азовсталі. Ось за ці футболки. Чому кажу можливо? Тому що відповідна інформація спершу з'явилася на сторінці Alyona Alyona, а потім зникла звідти. На Суспільному згодом уточнили, що делегацію за футболки з написами «Free Azovstal Defenders» не оштрафували, але мали таке право. І от ви знаєте, для мене в цій ситуації не так важливо, чи був формально виписаний штраф, чи не було. Тут найважливіше, чому в принципі Євробачення так і не зрозуміло, завдяки кому воно в принципі існує, досі існує. Це просто абсурд, що наша делегація вимушена потай приносити всі ці футболки і шифруватись, наче якісь наркодилери.
Готова до інтерв'ю, намалювала себе сама, футболочку вділа собі сама. Якщо ви розумієте, про, про що я не можу говорити, ну, можу говорити.
Що ж, в цій ситуації я можу запропонувати організаторам Євробачення піти далі. Давайте оштрафуємо не Alyona Alyona, а одразу захисників Азовсталі. За те, що регулярно змушують фанатів Євробачення переживати почуття провини. Як ви всі знаєте, з почуттям провини дуже незручно насолоджуватись коктейлем піна-колада після важкого чотиригодинного робочого дня. Тож тепер фанати Євробачення вимушені будуть проходити дворічний курс психотерапії. Як би не було позову до Європейського суду з прав людини. Взагалі, доволі дивний фокус останнім часом у нас на Євробаченні. Кажу у нас, тому що Україна є таким само повноправним членом Європейської мовної спілки, яка організовує цей конкурс, як і всі інші держави. Але от якось цінності, таке враження, що з більшістю країн останнім часом у нас не збігаються. Ну, дивіться, Джері Хейл та Alyona Alyona, як пристойні сучасні європейки, привезли на конкурс класну пісню про жінок. Виконання, аранжування, постановка – все це було, ну, як мінімум, не гірше, ніж в усіх інших. А оскільки вирішальним фактором в таких випадках традиційно стає історія, Україна мала б перемогти, бо історії жінок, тема жіночої емансипації, тема фемінізму – це не лише українські, але й світові тренди. Але виявляється, проблеми жінок для європейських країн – це трошечки вчорашній день, а можливо навіть і позавчорашній. Бо ж на другому місці цього року опинився мужик з нафарбованими очима, а на першому ще один мужик, ну, фізіологічно. Чоловік, який просить називати себе «вони», бо ж ці «вони» є небінарною людиною. І саме цьому вони присвячують свою пісню, лейтмотивом якої є так званий зламаний код. І я хочу підкреслити, я взагалі не маю нічого проти того, щоб називати когось «вони», якщо для цієї людини це так важливо. Якщо Немо від цього щасливий чи щасливі, взагалі не питання. Але щоб пісня «Зламаний код» ставала головною піснею, фактично гімном Європи на цілий рік, ні, ну теж могло б бути, бо ж проблеми ел джі бі ті к'ю меншин є дійсно важливими. Могло б бути, якби не одне але. Це вже третій такий випадок за останні десять років. Втретє за десять років ел джі бі ті к'ю артист із ел джі бі ті к'ю піснею перемагає на найбільшому пісенному конкурсі Європи та світу. Мені знову ж таки не те, щоб якось було шкода, але Європі не здається, що окрім цього у світі існують ще якісь проблеми і ще якісь люди.
What?
Ну, наприклад, люди з інвалідністю, біженці, ветерани війни, люди, що пережили розлучення, люди, що готуються до розлучення, шахтарі, підприємці, домогосподарки, домогосподарі, винороби, власники чихуахуа в Ісландії, власники алабаїв в Сан-Маріно, безліч груп людей, безліч різних проблем. Але ну от ще трошки і виявиться, що всі ці питання становлять ніяк не більше половини проблем, що існують у світі середньостатистичного європейця. Ну а решта – це от проблеми ел джі бі ті к'ю. І я ще раз підкреслюю, я не проти ел джі бі ті к'ю, я проти культу ел джі бі ті к'ю, що занадто, то нездраво, розумієте? Коли йдеться про якийсь культ, у всесвіті відбувається дисбаланс, перекіс, і все починає йти не так. Тому я звертаюсь до всіх європейців. Друзі, давайте почнемо співати про актуальне. Наприклад, про голівки самонаведення зенітних ракет. Я серйозно, ця тема є актуальною не лише для України, але й, наприклад, для Румунії, Польщі, Молдови, території яких Росія регулярно обстрілює дронами та ракетами. Ці країни де-факто вже є учасниками війни, а ще три країни, країни Балтії, ризикують стати зоною бойових дій найближчим часом. Я вже мовчу про Ізраїль, який також бере участь у Євробаченні і у війні.
Хтось може сказати, чому у дві тисячі двадцять четвертому році ми досі не співаємо про австрійські загони територіальної оборони? Тому що їх немає? Ні, їх немає саме тому, що ми про них не співаємо. Задумайтесь про це. Ну а тепер час для перлини мого першого випуску. Це окраса будь-якого ютуб-каналу, який себе поважає. Ця тема для будь-якого українського користувача інтернету є не менш важливою, ніж небінарність для середньостатистичного європейця. Ця тема Слобоженко.
Удар медійний взяв на себе я.
Як ви пам'ятаєте, після публікації свого розслідування про підприємця Олександра Слобоженка, журналіст «Української правди» Михайло Ткач заявив, що йому та його колегам почали надходити погрози від імені нібито Слобоженка. Хто це зробив, треба встановити негайно, якнайшвидше, офіційно і притягнути цих істот до відповідальності. Але поки результатів слідства немає, скажу чесно і суб'єктивно. Я маю сумніви, що це сам Слобоженко або хтось реально від його імені. На моє переконання, скоріш за все, це Росія, яка вирішила скористатися ситуацією, аби розхитати ситуацію всередині України. Бо ж, на жаль, росіяни, на відміну від Слобоженка, усвідомлюють, наскільки важливими людьми в демократичних державах є журналісти-розслідувачі. Наприклад, коли в Словаччині шість років тому вбили журналіста Яна Куцяка, що розслідував корупцію топ-посадовців, у відставку пішов весь уряд. Уряд на чолі з відомим вам Робертом Фіцо. Народ Словаччини з одного боку вимагав провести справедливе і швидке розслідування злочину, а з іншого не вірив, що під керівництвом Фіцо і компанії це в принципі можливо. Тож масові демонстрації паралізували столицю Братиславу, і Фіцо з компанією просто нічого не залишалося, як піти у відставку. Якби таке, не дай Боже, сталося в Україні під час повномасштабного вторгнення, кому б це було найменше вигідно? Правильно, самій Україні. А кому б це було б найбільш вигідно? Саме так, Росії. Тому, на мою думку, державі Україна варто подбати про безпеку Ткача і його колег і запропонувати їм державну або бути готовими оплатити незалежну приватну охорону, ну, як мінімум, до кінця розслідування. І я підкреслюю, що моя версія щодо російської провокації – це всього-навсього моя версія. Треба в будь-якому разі дочекатися кінця того самого розслідування і його результатів. А от нам з вами до того часу варто подбати про те, щоб у держави та всього суспільства було відповідне правильне ставлення до представників такої важливої професії, як журналісти-розслідувачі. Тож Хоча досі невідомо, хто саме погрожує Ткачу, ми точно знаємо, хто намагається його дискредитувати. А з ним і всю розслідувальну журналістику. Тиждень тому пан Слобоженко вивалив свою нібито відповідь на матеріал Ткача. І в цьому відео Ткач зображений у вигляді клоуна. Що ж, давайте спробуємо розібратися, хто кому клоун. Зараз я продемонструю вам кілька ексклюзивних кадрів, знятих кілька місяців тому мною самим, коли я випадково натрапив на так званий кортеж Слобоженка в центрі Києва. На них Олександр, судячи з усього, разом із так званими кентами, пересуваються із порушенням правил дорожнього руху і здорового глузду. Спершу Lamborghini Urus самого Слобоженка, саме він тоді був за кермом, а потім Toyota і B M W його кентів їдуть на червоне світло світлофора. А потім, потім послухайте цей звук. Я проїхав поруч із ним не один квартал, і я вам скажу, що від цих звуків здригалося все навколо в радіусі кілометра щоразу, коли в них там перемикалися передачі. За всім цим спостерігали десятки перехожих, в тому числі і матері з дітьми, ну і, як мінімум, один військовий у віці. Чому я стверджую, що це Слобоженко? Тому що, по-перше, це його urus, і це суспільно відомий факт, який він не приховує. А по-друге, я зблизька бачив саме його за кермом. І, забігаючи наперед, скажу, що не виключено, що маю саме ці кадри і готовий також і їх опублікувати. Але не публікую одразу на той випадок, якщо Слобоженко почне виправдовуватись і розповідати, що це все не він, і він би взагалі такого ніколи не зробив. Тож, навіщо я взагалі вирішив порушити цю тему і показати вам це відео? Ну як чому? Звісно, для того, щоб хайпонути на цій темі. В мене перший випуск. Не використати такі ексклюзивні кадри – це був би просто аморальний вчинок. Так само аморально з мого боку було б не закликати вас поставити лайк цьому відео, моїй чесності, і поділитися в коментарях своїми думками про те, що ви думаєте про все це, зокрема про конфлікт, який розгорівся між Слобоженком та здоровим глуздом. Зробіть це, будь ласочка. По-друге, звісно, що мені реально образливо за Ткача і всіх журналістів-розслідувачів. Слобоженко після розслідування Ткача виставив годинний ролик, де він встиг розповісти про все, що завгодно, окрім, власне, відповіді на запитання Ткача. І, як і очікувалося, там були реально перли. Наприклад, Слобоженко стверджує, що це саме він після початку повномасштабного вторгнення організував багатотисячні акції протесту в російських містах.
Ми збирали тисячі, десятки тисяч людей на вулицях, які виходили з плакатами «Нет війні».
А ще, якщо ви раптом не в курсі, це саме завдяки Слобоженко в Росії були заборонені західні соцмережі.
І завдяки таким, як я, але, але, уточню, повісили все в першу чергу на мене, вдалося закрити соціальні мережі, такі як Instagram, Facebook, рекламу в Google, YouTube. Давайте подумаємо, це значний вклад в ай ті-фронті чи незначний вклад в ай ті, мій в, в цю війну?
При цьому Олександр за свої заслуги не хоче вішати собі ніяких медалей.
Я взяв на себе медійний удар за все те, що робили. Я не хочу вішати на себе тільки медалі, це робило багато компаній в Україні, але удар медійний взяв на себе я.
І ще раз, Слобоженко не хоче вішати собі медалі.
Я не хочу вішати свої медалі, що я маю якесь відношення до звільнення наших охоп-, захоплених територій.
Він навіть думати ні про які медалі не хоче, тому про всяк випадок повторює це ще раз.
Я не отримав ніякої компенсації, ніякої відзнаки, не бігав ні за якими нагородами, не вішав собі ніякі медалі.
І після цього всього Слобоженко намагається виставити ткача клоуном. Клоуном, що заздрить грошам та можливостям Слобоженка, і саме тому кришить на нього багет своїми матеріалами. От тому я і публікую це відео, тому що хочу, щоби Слобоженко зрозумів, що це не тільки ткач, а дуже багато людей в Україні заздрять грошам і можливостям Слобоженка, і що ми будемо кришити на нього багет за будь-якої можливості. Так би мовити, кожен з нас ткач. Просто хтось Михайло, а хтось Юрій. Ну, добре, давайте трохи серйозніше. Як звучить претензія до Слобоженка з боку суспільства? Звучить вона так. Чому ти на показ робиш те, що іншим не можна навіть потай? Тобто, чому ти з одного боку порушуєш закон, а з іншого хизуєшся цим? Відповідь на першу частину запитання Слобоженко формулює приблизно так. Я порушую закон, бо я простий хлопець з села, мене люблять мої підписники, мені всього двадцять п'ять років, і я реально багато доначу на зе ес у. Частину суспільства така аргументація Слобоженка цілком влаштовує. Я навіть розумію цю частину суспільства, хоча сам до неї не належу. Чого я зовсім не розумію, то це відповіді Слобоженка на запитання «Навіщо ти робиш все це на показ?». Нагадаю, він переконує, що в такий спосіб він мотивує молодь працювати і досягати своїх цілей.
Те, що я транслюю через свій блог, це, напевно, мотивація, вдохновення людей. Я мотивую молоде покоління, мотивую людей в цілому пашити, досягати своїх результатів. Я розумію, що я несу цим самим користь в маси.
І от навіть якщо припустити, що гонки центром воєнного Києва і звуки вибухів, чи то пак хлопков із глушника, дуже сильно мотивують молодь працювати і заробляти гроші, то все одно в мене виникає запитання, а хіба в нас в країні якась страшна проблема з мотивацією молоді працювати? В нас поширюється епідемія ліні? Просто поясніть мені, хто у дві тисячі двадцять четвертому заважає в капіталістичній демократичній країні з браком робочої сили в чотири з половиною мільйона працівників працювати і заробляти гроші? Правильно, заважає хіба що Росія, яка намагається зруйнувати українську економіку, енергетику та просто вбити абсолютно всіх українців незалежно від віку, статі і соціального статусу. Тож, можливо, Олександру, якщо він вже позиціонує себе як інфлюенсер, варто було б мотивувати захищатись від Росії. Ну, наприклад, вчитись такмеду, управління дронами чи стрільби із чогось іще, окрім системи випуску відпрацьованих газів. Але ж з іншого боку, я і сам, як бачите, почав свій блог не з відео з тренувального полігону, проте я готовий виправлятися. Ви обов'язково побачите відповідне відео на моєму каналі, можливо, навіть не одне. Але до цього я закликаю і Слобоженка та інших так званих інфлюенсерів, бо ну, ми всі в цьому човні разом.
Оце так несподіванка.
Ну а що? А раптом ці відео подивляться діти депутатів, таки візьмуться за зброю і силами двох-трьох механізованих батальйонів вийдуть на кордони дев'яносто першого року за два, максимум три тижні. Дорогі друзі, я дякую вам всім за те, що додивилися моє перше відео до кінця. Я робив його доволі довго, бо було про що подумати. І якщо ви хочете, щоб такі відео виходили і надалі, і тим паче, щоб я встигав за найактуальнішими новинами і швидко їх коментував, ви можете підтримати канал за посиланням на банку в описі до відео. Крім того, хочу нагадати, що я чудово і залюбки проводжу заходи на кшталт весіль, тімбілдингів, корпоративів, конференцій і всього іншого, де платять гроші. Значну суму з усіх гонорарів я одразу ж віддаю на Сили оборони.
Всі ж люблять читати гроші.
Так-так, просто як Олександр Слобоженко. Підписуйтесь на мене в інстаграмі і пишіть в особисті з питань проведення заходів, розміщення реклами або дешевої заказухи про інших інфлюенсерів. Жартую. Не дешевої. Знов жартую. Якщо ви досі дивитесь це відео і у вас все ще є гроші, закиньте їх на збір за посиланням в описі до відео. До зустрічі в наступних випусках. Щоб не пропустити їх, вам варто бути підписаними на мене і натиснути на дзвіночок. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!